Ми всі
Добрий день! Ми раді бачити вас на нашій зустрічі. Сьогодні дуже чудова подія. Це перші батьківські збори у вашому житті. У дитячому садочку вам та вашим дітям доведеться прожити довгих чотири роки. Чи стануть ці роки для вас і вашої дитини щасливими? Це багато в чому залежить від вас, від вас, від вашої участі у житті групи. В час нашої зустрічі хочеться, щоб відбулося знайомство, яке пізніше, сподіваюся, переросте у дружні стосунки. І сьогодні ми зібралися, щоб познайомитися з вами, з правилами нашої установи і обговорити проблему адаптації дітей до дитячого садка. Ось про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Другий кадр. Будь ласка, пройдіть сюди. Дитина – це дзеркало сім'ї. Як у краплі води відбивається сонце, так у дітях відображається моральна чистота матері і батька. Сім'я – це первинне середовище, де дитина вчиться робити добро, так сказав відомий педагог Василь Сухомлинський. Тож давайте ми зараз з вами познайомимось. Будь ласка, шановні батьки, вийдіть сюди до нас на килимок і станьте у коло. Будь ласка. Проходьте. Наш дитячий садок, ви, мабуть, вже знаєте, називається «Факел». І сьогодні за допомогою нашого символа, ось такого факела, ми будемо з вами знайомитися. Наприклад, мене звуть Усенко Людмила Василівна. Я вихователь групи «Казочка» першої молодшої групи. Ви називаєте своє ім'я і чия ви мама. І одним словом характеризуєте свою дитину. Зрозуміли?
Волошина Наталія Сергіївна, Максим Волошин. Ну що, дитина Максима.
Далі, дякую.
Гоменюк Зінаїда Василівна, мама Артурчика. Дуже добрий хлопчик, спокійний, ну і трохи вреднуватий.
Абрашкіна Валентина Андріївна, я мама Азарія Абрашкіна, мамин синок.
Майстер Лариса Миколаївна, мама майстера Нікіти. Хороший, слухняний, ну іноді вередливий хлопчик.
Лахай Ірина Василівна, мама Лахай Вадима. Вредний, істерит, <laughs> да, мамин синок.
Шпиль Христина Вікторівна, мама Шпиль Марії. Весела дівчинка.
Войтенко Наталя Борисівна, мама Діми. Активний хлопчик.
Стасюк Оксана Іванівна, мама Владислава Стасюка. Добрий, але ще не привик до садочка.
Мовчанюк Світлана Борисівна, мама Мовчанюка Діми. Дуже мамин хлопчик, <laughs> трошки плаче.
Ізотова Людмила Івановна, мама Маші. Добра, спокійна, не плаксива.
Венгер Оксана Петрівна, мама Юлі. Добра, щира, довгоочікувана, найдорожча в світі дитина.
Мене звати Збрицька Алла Геннадівна, мого хлопчика Збрицький Олександр. Він відвідує групу «Сонечко». Ой, не знаю, такий класний блондинчик, обожнюю. Найкраща для мене дитина, дуже допитливий, цікавий.
Полярош Алла Михайлівна. Дитина входить у групу «Сонечко». Полярош Мар'яна Дмитрівна. Весела і щаслива.
Школьна Наталія Антонівна, бабуся школьної Марії. Ходить дитина наша у групу «Сонечко», дуже активна, дуже хоче все допомагати і дуже прекрасна дитина.
Дякую, які у вас чудові, гарні, прекрасні, милі діти. А тепер давайте ми з вами пограємося таку, ну не гру, таку вправу виконаємо. Ступіть один крок, будь ласка, батьки, у яких лише одна дитина. А тепер ступіть вперед два кроки батьки, в яких дві дитини. А тепер ступіть вперед три кроки батьки, в кого три і більше дітей. От, молодці, поаплодуємо вам. Я вам бажаю батькам, які ступили лише один крок, ступити два і три і більше кроків, тому що діти – це наше майбутнє, наша опора і надія. Дякую вам, шановні батьки. Будь ласка, сідайте. А зараз до вашої уваги перегляньте, будь ласка, як пройшли у нашому дитячому садочку перші дні ваших діток, як пройшла їх адаптація, як вони граються, розважаються та працюють у наших групах. Будь ласка.
Прихід малюка в дитячий садок – це перший крок у самостійне життя, який не всім дітям дається легко. Наше завдання зробити так, щоб період адаптації пройшов безболісно для дитини. Для цього між нами повинні встановитися дружні партнерські стосунки. Це необхідний для всіх етап.
Початок відвідування дошкільного закладу – це не лише нові, нове життя та діяльність, режиму і харчування, а й нові контакти, нове середовище, взаємини, обов'язки. Це дуже напружений період, який потребує від кожного малюка активного, психологічного і фізіологічного пристосування. Прийшовши до дошкільного закладу, дитина опиняється в нових соціальних умовах, переживає зміну звичного розкладу та способу життя, тож у неї виникає відчуття нестабільності. У цей період життя малюки часто демонструють неадекватні поведінкові прояви, які пов'язані з труднощами адаптації до нових умов. Звикання до дитячого садка найчастіше супроводжується порушенням емоційного стану дошкільника, погіршенням сну, апетиту, підвищенням захворюваності. Відбувається адаптація. Що ж це таке? Адаптація – це пристосування організму до нових обставин. А для дитини дошкільний заклад саме і є новим ще невідомим простором, із новим середовищем, новими взаєминами. Адаптація включає широкий спектр індивідуальних реакцій, характер яких залежить від психофізіологічних, особистісних і ос... <clears throat> особливостей дитини, від сімейного ставлення, від умов перебування в дошкільному закладі. У різних дітей адаптація відбувається по-різному, відповідно від віку, типу вищої нервової системи, стану здоров'я, стилю виховання в сім'ї, родинних взаємин, рівня розвитку дитини, ігрових навичок, її контактності, доброзичливості, емоційної залежності від матері. Ураховуючи зазначене, можна відокремити три групи дітей за характером пристосування до нових умов життя. І так, перша група – це ті діти, для кого процес адаптації легкий і безболісний. Вони комунікабельні, самостійні, врівноважені, проявляють зацікавлення іграшками і діяльністю. Батьки спілкуються з дитиною доброзичливо та з повагою. Друга група – діти, які адаптуються повільніше і важче. Поведінка нестабільна, періоди зацікавлення грою змінюються періодами байдужості, вередування. Бракує довіри у ставленні до вихователів та інших дітей. Навички гри та спілкування розвинені недостатньо. Діти малоініціативні, менш самостійні, дещо можуть робити самі, але здебільшого залежні від дорослого. З боку батьків спостерігається нестабільність у спілкуванні. Доброзичливі, розважливі звертання змінюються погрозами або послабленням вимогливості, неуважності.
Третя група – діти, які важко пристосовуються до нового для себе побуту. Як правило, не самостійні, неконтактні, звичні до нестабільності в режимі дня, швидко втомлюються, ігрові навички в них не сформовані, сон, апетит погані або зовсім відсутні, висока захворюваність. Більш повільнені, звикають до нового середовища і нових вимог.
А зараз до вашої уваги основні етапи перебігу адаптації дитини до умов дитячого садочка. Перший – шторм. У відповідь на комплекс нових впливів усі системи організму дитини відповідають бурхливою реакцією і значним напруженням. Підвищується збудливість, тривожність, можливе збільшення агресивності або заглиблення у себе. Погані сон, апетит, настрій. Фізіологічна та психологічна буря триває від двох-трьох днів до одного-двох місяців окремих дітей. Другий етап – шторм ущухає. Період несталого пристосування, коли дитячий організм шукає оптимальні варіанти реакцій на зовнішні впливи. Дитина продовжує приглядатися до нового оточення, робить спроби долучитися до спільної діяльності, стає більш активною, зацікавленою, врівноваженою. Цей період триваліший, він триває від одного тижня до двох-трьох місяців. Третій етап – штиль. Період відносно сталого пристосування. Організм віднаходить найбільш сприятливі варіанти реагувань на нові умови життя, режим дня, спілкування. Дитина починає активно засвоїти нову інформацію, встановлювати контакти, брати реальну участь у заняттях. Зменшується захворюваність, стабілізується сон, апетит, настрій. Цей період триває від двох-трьох тижнів до півроку. Отже, давайте переглянемо причини важкої адаптації до умов дошкільного закладу. Перша. Несформованість позитивного настановлення на відвідування дошкільного закладу. Буває, що діти взагалі нічого не знають про життя в дитячому садочку, про те, що там на них чекає. Для того, щоб негативні емоції не стали перешкодою для дитини в період адаптації, важливо сформувати в неї позитивне очікування щодо майбутніх змін.
Досить часто батьки співчутливо ставляться до того, що малюк має йти у дитсадочок. Внаслідок такого ставлення дитина починає страждати, капризувати, відмовляється відвідувати дошкільний заклад. А інколи батьки навіть залякують дитину дитячим закладом. Важливо зазначити, що період адаптації важкий не тільки для дитини, але й для вихователя. Тому батьки мають позитивно налаштовувати малюка на зустріч із вихователем. Друга причина – несформованість навичок самообслуговування. Інколи батьки бажають заощадити час, поспішають нагодувати, одягнути малюка, сповільнюючи таким чином формування в дитини і необхідних практичних умінь та навичок. Такі діти, потрапляючи до дитячого закладу, почувають себе безпорадними та самотніми. Вони не можуть самостійно одягатися, користуватися туалетом, а то навіть і їсти. Третя причина. Значних труднощів у період адаптації зазнають діти, які до відвідування дитячого садочка мало спілкувалися з однолітками. У деяких випадках батьки свідомо обмежують спілкування своєї дитини з ровесниками. Внаслідок цього з'являється недовіра до інших, конфліктність, невміння попросити, невміння зачекати. Відчуття дискомфорту, якщо режим удома і в садочку кардинально відмінний у часі та послідовності. Адаптація дітей до дошкільного закладу завжди була й лишається найбільш складним періодом як для дитини, так для батьків, так і для педагогів дошкільного закладу. Врахування специфіки адаптаційного періоду допоможе не лише знайти правильний підхід до малюка, а й закласти передумови для його успішної соціалізації в новому колективі.
Отже, щоб перший день відвідування дитячого садка пройшов успішно, необхідно батькам не нервувати і не демонструвати свою тривогу напередодні відвідування дитячого садка, адже тривога і неспокій батьків передається і вашим дітям. Відвідувати дошкільний заклад лише за умови, якщо ваш малюк не хворіє. Батьки повинні розповісти вихователеві про індивідуальні особливості дитини, що їй подобається, що ні, які умови, уміння і навички сформовані, якої допомоги потребує ваша дитина. Педагоги повинні дізнатися про методи заохочення і покарання, які використовуються у сім'ї. Особливо важко переносять розлуку діти з батьками, якщо їх приводять до восьмої години ранку і залишають до вечора. У перші дні відвідування дитячого садка Батьки не повинні залишати дитину на довгий час. У звиканні до нових умов важливу роль відіграє можливість інтимізувати обстановку, принести з собою свою улюблену іграшку. Улюблена іграшка буде зайнятою увагою дитини і допоможе їй відволіктися від розставання з близькими. Педагоги і батьки повинні умовити дитину залишити іграшку переночувати в дитячому садку і на ранок знову з нею зустрітися. Нехай іграшка ходить з ним, дізнається, що відбувалося в дитячому садку. Хто з нею дружив, хто кривдив, чи не сумно їй там було. І таким чином батьки дізнаються багато чого про перебіг адаптації дитини. Батькам слід весь час пояснювати малюкові, що він для них, як і раніше, дорогий і самий улюблений.
А зараз декілька порад для вас, батьки, коли ви приходите вранці до дитячого садка. І вдома, і в дитячому садку говоріть з малюком впевнено і спокійно. Нехай малюка відводить той батько або родич, з яким йому легше розлучатися. Обов'язково скажіть, що ви прийдете, і позначте коли. У вас має бути свій ритуал прощання, після чого ви йдете впевнено. Повірте, що малюк зовсім не слабке створіння. Адаптаційна система дитини досить сильна, щоб витримати це випробування. Парадоксально, але факт. Добре, що дитина плаче. Повірте, у нього справжнє горе. Плач – помічник нервової системи. Він не дає їй перевантажуватись, тому не бійтеся дитячого плачу, не гнівайтесь на дитину за ниття. Не можна лякати дитину дитячим садком. Не можна погано відгукуватись про вихователя або про сад при дитині. Прогуляйтеся з дитиною по території дитячого садка, поцікавтеся про його переживання. Привчайте до режиму дня, привчайте на, до навичок самообслуговування.
Як же зняти напругу у дитини після дитячого садка? По вихідним грайтеся з дітьми в ігри. Дорога від дому до дитячого садка, наш дім, мамина робота, татова робота, магазин, дитячий садочок. Після відвідин дитячого садка наберіть у ванну теплої води або увімкніть душ. Покладіть дитині іграшки, дайте губку. Нічого так не заспокоює, як звук струменів води. Виключіть перегляд вечірніх телепередач.
телепередач. Це важке мерехтіння екрану несприятливо впливає на нервову систему дитини. Головне, пам'ятайте, що це ваш малюк. Побільше проводьте зараз з ним часу, і ви переконаєтеся, що це ваш той же крихітний чоловічок, який завдяки вам з'явився на світ. Необхідна умова успішної адаптації – узгодженість дій батьків і вихователів. Не сумуйте, коли це повинно було статися. Ваше пташеня потроху розправляє, розправляє крильця і пробує вилетіти з теплого м'якого маминого гніздечка. Більш детальну інформацію ви можете прочитати в наших буклетах. Будь ласка. Ось подивіться, будь ласка, у нас на дошці є чаша. Отже, душа дитини – це чиста кришталева чаша. От якими б якостями, рисами характеру ви б хотіли, щоб володіла ваша дитина? От, будь ласка, подумайте і напишіть на цих сердечках, які у вас на столах є. Якими б якостями володіла ваша дитина? І потім ми помістимо їх у цю чашу, у цю чисту дитячу душу. Будь ласка, на сердечках на червоному пишіть. Фломастери там є, роздайте фломастери один одному.
Ручки, фломастери, хто чим хоче.
Фломастерами краще. Фломастерами пишіть, будь ласка. І потім по черзі будете виходити і казати, яка риса характеру чи якість у вашої дитини, яка б вона хотіла бути.
Все, може вже хто готовий? Будь ласка, хто хоче перший? Будь ласка. Магнітиком трошки чашу, чашу.
Хочу, щоб моя дитина була сильна, добра, ввічлива, упевнена в собі і розумна.
М, Дякую. Магнітиком. Магнітиком. Так, раз. І помістили. Так, слідуючий хто?
Е, Я б хотіла, щоб моя дитина мала такі якості, як доброта, самостійність, ввічливість, співчутливість, весела була, розумна, охайна і всьому слухалась батьків.
М, гарні якості, дякую. Берете другий магнітик. Так, далі. Хто ще? Виходьте. Виходьте, не соромтесь. Це всі мають всі-всі свої сердечка помістити в цю чашу.
Я хочу, щоб моя дитина була доброю, дружелюбною, щедрою, мала повагу до оточуючих, була охайною та впевненою в собі.
М, Гарні якості. Так, слідуючий. Чашу поміщайте також.
Я хочу, щоб моя дитина була співчутливою, доброю, щирою, чесною, розумною, веселою і привітною.
Дякую. Гарні, гарні дуже якості дитини.
Мені б дуже хотілося, щоб мій хлопчик був справедливою людиною, доброю, ласкавою, щоб в нього була м, така, знаєте, сила духу, та- е, щоб був незламним і, і міг завжди постояти і за себе, і за своїх рідних.
М.
Я хочу, щоб мій син був е, врівноваженим, е, щирим, впевненим в собі і в своїх друзях, сильним, вічним і щоб любив і себе, і батьків, і своїх друзів, і
Дуже гарні якості, дякую.
Хочу, щоб в мене дитина була щира, сильна, умна, добра, і щоб в нього була повага до своїх дітей однолітків і до саме головне до старших.
Так. Саме основне, щоб дружити вміли і поважати старших.
Я хочу, щоб мій синок був добрим, щирим, привітним, впевненим в собі хлопчиком, мужним, ввічливим, щедрим. Я завжди буду в цьому допомагати і я надіюся, що <laughs> вихователі теж.
Дякую. Дякую. Ще. Всі сердечка вже просили.
Я хочу, щоб мій син був ввічливий, добрий, гарний друг, співчутливий і поважав інших. Я думаю, що з такими якостями він виросте хорошою людиною.
Вибачайте, не бійтеся.
Я хочу, щоб моя дитина і всі інші були добрі, ввічливі, щирі, вдячні, порядні, мали е, співчуття і, е, як би сказати, такий знак якості, як самостійність, щоб вони могли поборотися кожен за себе в подальшому житті.
Дякую. Ще? Є ще сердечко?
Я хочу, щоб мій син був ввічливим, доброзичливим, щирим, уважним, життєрадісним, самолюбивим, самостійним, дружелюб, дружелюбним і порядним.
Дякую.
Я хочу, щоб моя донька виросла доброю, розумною, ввічливою, слухняною, доброзичливою, співчутливою, взагалі доброю людиною.
Дякую. Бачите, скільки багато слів, що батьки хочуть, щоб були діти добрі. Майже кожна мама хоче, щоб її дитина була доброю, співчутливою.
Так як кожна мама, я хочу, щоб моя дитина і всі були перш за все здоровими. Тоді добрим синочок, щоб був розумним, чесним, красивим і терпеливим.
І ще.